Старая, косая, хромая. Да мені наплевать, що ви тут пишете. Мені, між прочим, начало п'ятого десятка. І не так, як ви там думаєте, я це не приховую, що там моє двадцять п'ять, хтось думає тридцять. І я на свій вік виглядаю офігенно. Офігенно, щоб не матюкатися. І побачимо, як ви будете виглядати на початку п'ятого десятка в свої года ви. Оці, що там пишуть. П- По-моєму, це мій знайомий навіть. Ну, нічого. І що хочу сказати, навіть мужики, я не кажу, для, за жінок завжди казала, мужики бувають такі вже після сорока, навіть після тридцяти, яке там сорока, зразу такий живот, там, таке чмо таке ходить, либо спите, либо одним словом всього спортом не займається. Ви розумієте? От тоді на себе подивитесь. А я нормальна для себе. То, що можу змінити, я ще змінюю. То, що не хочу, не змінюю. І те, що неможливо, вже так і буде. І мені не треба тут таку фігню писати. А хто пише, то просто все ж таки завідує, а ні, то буде завідувати, коли буде розуміти, що мої роки це для мене нормально так виглядати. Офігенно, і ще при тому.